Доброго ранку, друзі! Нехай Господь рясно благословить вас всіх. Сьогодні записую з такого прекрасного місця. Це тут наш будинок знаходиться з моєю сім'єю, але зараз ми вимушені переїхати були звідси через війну. Але приїхали от половити риби і хочу поділитися коротесенько словом. 137-й псалом. І там є така думка, що Господь звеличив своє імення і своє слово вище за все. І взагалі Давид на початку псалма, він говорить, що я прославляю тебе, Боже, перед богами, з маленької букви. І от насправді ми знаємо з Нового Заповіту, що Господь, він звеличив слово своє і своє імення вище за все. Тобто Ісус, він був розп'ятий на хресті, і написано, що перед Його іменням прихилиться будь-яке коліно і будь-які боги. І знаєте, і написано, він звеличив не лише своє імення, а ще й слово своє. Дуже багато людей, вони нехтують Словом Божим. І диявол, він завжди намагається нас заставити зневіритись саме в Слові, тому що в Слові є сила, в Слові є зцілення, в Слові є благословіння, в Слові є об'явлення для нас. І через Слово діє сам Бог. І диявол робив все, щоб людина, вона зневірилась, засумнівалась в Слові Божому. Але насправді, якщо ми будемо сповідувати Божі слова на своє життя, життя зміниться, на життя нашої країни, країна зміниться. Я колись їхав в Тростянець, їздили, проводили там постійно служіння, зараз там у нас стоїть вже сестра пастор, але раніше ми їздили туди. І було таке свідоцтво однієї сім'ї, як ця сім'я сказала, що вони їздили з Боромлі до Тростянця, це десь близько там, ну, може там 10 кілометрів відстань, і там була дуже погана дорога. І вони говорили, кажуть, ми постійно їздили і казали, та в нас така влада погана, та в нас така дорога погана. Але одного разу вони прочитали в Біблії, що треба благословляти владу. І вони почали владу благословляти і благословляти цю дорогу. Через рік дорогу відремонтували. І я себе зловив на думці, я постійно їжджу і постійно кажу, от такі влада, не можуть дороги зробити. Я почав також благословляти дорогу. І дороги почали робити в усій країні. Через війну зараз це припинилося, але насправді дороги в нас нормальні зараз в Україні майже всюди. Так от, друзі мої, слово, воно може діяти. Коли ми приймаємо Слово Боже, Біблію як слово самого Бога і починаємо це слово сповідувати на своє життя, воно може змінити все в нашому житті і навколо нас. І тому нам треба навернутися до Бога всім серцем. Я почув одного разу таку думку цікаву: якщо хочеш чути Бога, читай Біблію вслух. Хтось каже, я не чую Бога, почни читати Біблію вголос, і ти будеш чути Слово Бога, яке було в самого Бога і яке дане людям сьогодні. Нехай Бог благословить всіх нас, нехай Його Слово, воно зміцняє нас, воно дає нам силу. І я вірю, що Бог в цьому дні буде діяти в вашому житті по-особливому.